Незвичайне запрошення. Роздуми до Слова Божого на четвер двадцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус знову заговорив до первосвященників і старших народу у притчах, кажучи: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи: Скажіть запрошеним: ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове, приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли один на своє поле, другий на свій торг. Інші ж схопили його рабів, познущалися над ними і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм рабам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на роздоріжжя, і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця гістьми. Цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка, не вбраного у весільний одяг, і каже йому: Друже, як ти ввійшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: Зв'яжіть йому ноги й руки та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених, та мало вибраних. Господь запрошує кожного з нас, щоб ми взяли участь у Його радості. Спочатку це запрошення дуже делікатне, сповнене любові. Усе готове для запрошених. Коли Бог щось для нас готує, то нічого не потрібно поправляти, додавати. Господь усе робить ідеально, досконало.
Ті, що відмовилися, пішли хто на поле, хто до свого крамарства. Якщо взяти до уваги, що Євангеліє від Матея спершу було написано єврейською мовою, то тут можна побачити гру слів. Єврейською мовою поле – шаде, а Бог всемогутній – Ель-Шадай. Поле і крамарство – це все, що я обираю замість Бога. І поле, і крамарство пов'язані з якоюсь діяльністю, активністю, бізнесом. Те, що сьогодні багатьом людям заважає прийти до Господа, це надмір праці, активності, велике поле до роботи. Постійна діяльність веде до спокуси всемогутності, до почуття, що я все можу, над усім паную. Були й такі запрошені, хто відверто познущалися зі слуг і повбивали їх. Після такої поведінки можна було б очікувати великого гніву царя, причому на всіх підданих. Багато володарів давнини мстилися на своєму народові через провину навіть одного візира. Однак Бог зовсім інакший. І навіть після такого хамства дає ще більше шансів запрошеним. Кого лише здибаєте, кличте на весілля. Цікаво, що за другим разом серед запрошених першими згадуються злі люди. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, так що весільна світлиця була гостей повна. Навіть твої гріхи та слабкості не викреслюють тебе зі списку запрошених. Достатньо прийти і з вдячністю відповісти на любов царя. Серед запрошених опинився хтось, хто прийшов на бенкет, але в його поставі бачимо велике незадоволення. Він прийшов на весілля без весільної одежі, без відповідного налаштування серця. Чоловік цей був убраний в одіж пригнічення та незадоволення власним життям, а також із великими претензіями до царя, бо навіть не захотів із ним розмовляти. Отці пустині згадують про один серйозний гріх – демонічний смуток, джерелом якого є гордість і незадоволення з власної недосконалості. Бог запрошує тебе не тому, що ти найкращий, а тому, що ти належиш до тих, кого Він прагне бачити біля себе.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.